Продається Volvo V п'ятдесят, десятий рік, пробіг двісті шістдесят три тисячі кілометрів, один і шість дизель. Ціни немає. Є ці телефончик. Продавець вам надасть всю інформацію по автомобілю. Покажу вам салон автомобіля. П'ятиступенева механіка. Такі, такі Volvo V п'ятдесят. Правда, ціни немає. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається Volvo V сімдесят. Показую салон. Автомат, коробка. Так, переходимо до ціни. Всіх цікавить ціна. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Десятий рік, пробіг двісті сімдесят, є телефончик. Тож, кого зацікавила дана Volvo, телефонуйте до продавця. Далі дивимося, продається Volvo V п'ятдесят. По салону у нас п'ятиступенева механіка. Так, далі дивимося по ціні. Автомобіль дев'ятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, шість і дев'ять. Все рідне, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. Продається Volvo V п'ятдесят в білому кольорі. П'ятиступенева механіка. Перепрошую, шестиступенева. Добре не побачив, бо тут в оголошенні написано шестиступенева. Так, телефончик є, десятий рік, двісті п'ять пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Написано, що без підкрасів даний автомобіль. Так, далі у нас Volvo. Яка це у нас моделька, зараз глянемо. Обійдемо автомобіль.
Нема. Покажу салон. Ось такий салон автомобіля. дванадцятий рік, дизель два і нуль, двісті сімнадцять пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ціна є, телефончики. Телефонуйте до продавця. Кого зацікавила, це Volvo. Продається ще така Volvo в чорному кольорі, на легкосплавних дисках. Автомобіль має двісті тридцять пробігу, сім дев'ятсот ціна є, телефончик є, один і шість дизель, одинадцятий рік. Продається Volvo V п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску. один і шість дизель, двісті вісім пробігу. Телефончик є, ціну продавець не вказав. Кого цікавить, хто шукає собі Volvo V п'ятдесят, телефонуйте до продавця, кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хотіли би зустрітися і оглянути автомобіль. Продається Volvo V дев'яносто. Volvo V дев'яносто, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, рідна фарба, збережений стан, двадцять чотири п'ятсот, пробіг двісті двадцять дві тисячі. Над словом рідна фарба є контакти продавця, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Отака Вольвочка продається. Кому червона Volvo V сімдесят продається, машинка можна придбати, є, не купили ще, чекаю свого продавця. Машинка п'ятнадцятого року випуску, ціна дев'ять сімсот, пробіг триста тринадцять тисяч, є контакти продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз ще покажу салон. Давайте, щоб швидесенько. Отак виглядає салон червоної Вольво. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Контакти є в оголошенні. Продається Volvo V шістдесят. Дивимося, отака машинка є. Хто шукає собі Volvo, тільки Volvo, це непоганий варіант, можна його оглянути. п'ятнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу на автоматі. Телефон є, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Салон, щоб для порівняння з іншими автомобілями. Отак виглядає мультикермо, ви бачите.
Зараз ще буде для вас один сюрприз. Вон ще один стоїть Volvo V шістдесят. Дивимося, порівнюємо. Обидві продаються. Ця трішки старішого року виробництва, також мультикермо, механіка. Це у нас автомобіль одинадцятого року випуску. два нуль дизель, двісті шістдесят дев'ять пробігу, десять, я так розумію, десять тисяч рівно. Його ціна, є телефончик. Телефонуйте до продавця. Дві Volvo, дві поряд стоїть. Можливо, да, навіть і телефончик той самий. Так, так, телефончик той самий. Обирайте, в продавця дві Volvo є. Продається чорна Volvo V п'ятдесят. V п'ятдесят, їх дуже багато на ринку. Виглядає шестиступенева механіка. Так, мультикермо. Ціна автомобіль пробіг має сто вісімдесят тисяч. дванадцятий одинадцятий рік. дев'ять тисяч. Телефончик до продавця, є контакточки, дзвоніть. Такі легкосплавні диски. Так, друзі, щойно не пройшов. Я побачив цю вольвочку. Знімаю для вас Volvo V шістдесят, продається, чекає свого власника. Дивимося, автомобіль чотирнадцятого року, дизель один і шість, двісті тридцять шість пробігу, одинадцять триста. Е, оригінал пробіг, хороший стан, хороша комплектація, є телефончик, телефонуйте до продавця. Продавець з вами зустрінеться в зручний для нього і для вас час. Огляньте автомобіль перед купівлею. Продається чергова Volvo V п'ятдесят. Чергова Volvo V п'ятдесят в нас в такому блакитному кольорі. Тут є трішки, як ви бачите, пошкодження. Шестиступенева механічна коробка передач. Автомобіль одинадцятого року випуску. вісім двісті коштує. Друзі, опача Volvo V сорок. Єдина на ринку. Ви бачили всі в попередніх, в попередньому відео, що V п'ятдесят, а це V сорок. Шестиступенева механіка.
два і нуль турбодизель, чотирнадцятий рік, двісті тридцять, двісті тридцять один пробігу, ціна дванадцять сімсот п'ятдесят. Є телефончик продавця. Кого цікавить ця V сорок, телефонуйте до продавця. Наступна у нас Volvo V п'ятдесят. Їх дуже багато на ринку, дуже багато. Можна вибрати. Відео я всі познімав. Восьмий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, шість сімсот. Рідна фарба написано, є телефончик продавця. Механіка. Телефонуйте до продавця, не зволікайте, не чекайте, поки їх хтось у вас забере. Так, сіра Volvo V п'ятдесят. Дуже ж таких машин багато. Такий восьмий рік. Механіка п'ятиступенева. шість сімсот п'ятдесят. двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два пробігу на ній. Наїздили. Продається Volvo V сімдесят. Зараз покажемо ціну. Телефончик продавця. чотирнадцять шістсот дев'яносто ціна. Є телефончик, весь в рідній фарбі, чотирнадцятий рік, двісті три пробігу. Отож, хто шукає собі Volvo, розглядайте цей варіант. Є телефончик продавця.